Із 2012 року на сферу освіти чекають нововведення. Усі етапи навчання, починаючи з дошкільної підготовки, зазнають змін. Яких саме, дізнавалася Ксенія Тіора.
На думку фахівців, нововведення в сфері освіти сприятимуть не лише отриманню знань, а й формуванню у дітей вміння працювати з інформацією. Сама шкільна програма стане менш консервативною і відповідатиме вимогам часу.
Есть вариативная составляющая, которая каждая школа как бы там себе с учетом реалий школы, социального какого-то вот компонента и так далее, ну, в общем-то, выстраивает. И у нас очень был большой такой вот кусок, это именно вот инвариантная составляющая, вариативный очень маленький был вот такой вот резерв у каждой школы. Сейчас сдвигается, сейчас, в общем-то, процент школьной программы вариативной, в общем-то, он очень так позитивно сдвигается в сторону запроса вот как раз вот общества, общественности. Мы в этом смысле к европейским стандартам очень приближаемся.
Окрім того, з урахуванням нових стандартів зі шкільних програм приберуть теми, які дублюються в різних предметах. До того ж, планується виключити предмети, які будуть обов'язково вивчатися у вишах. На старшокласників чекає розподіл за профілями, аби дитина вже у 10-11 класах отримувала знання, які знадобляться йому у вищому навчальному закладі або наблизять до майбутньої професії. Чимало уваги планується присвятити і впровадженню інформаційних технологій.
Речь идет о том, чтобы в каждой школе был, во-первых, свободный доступ к интернету, во-вторых, были созданы и создается оно же медиатеки, то есть доступ не только к учебникам в бумажном виде, да, электронные учебники, это и вот эти вот планшеты, которые вот у детей есть, и возможность работать в рамках программы «Один ученик, один компьютер», и дистанционное образование.
На зміни чекає і курс фізичної підготовки. Однакові для всіх нормативи теж приберуть. І взагалі такі предмети, як музичне та образотворче мистецтво, а також фізкультура, не будуть оцінюватися, аби діти мали свободу творчості. Ксенія Тіора, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».